Не хотів я вже про ліхтарі, наче казав, хватить цієї теми, але ще ось останню покажу, тому що це сама нетипова переробка. До такої переробки це тільки ліхтарний маніяк може додуматись. Ну, є такий ліхтарик, теж так само епіцентровський, був неробочий отакий от акумулятор 0,1 амперний. Так, і переробляємо на літій. Ну, як звичайно, на літій, але зовсім незвичайно. З виду, наче все те саме. У нього є світло фронтальне, і є отакий от прибамбас. Можна поставити в кімнаті, щось читати, писати. Ну, доволі такий зручний ліхтар. Або і так ходити, світити, як вам буде завгодно. О, тобто, як зазвичай з виду все те саме, що він випустився з фабрики. От, і наче функціонально все те саме робить. Ну, а зараз я вам відкрию і покажу, що таке тут всередині. І маю надію, що багатьох воно здивує. Ну от, відкрив я ліхтарика. І що ми тут бачимо? Ну, бачимо ми коричневі шоколадки, акумулятори, їх два. Ми бачимо плату зарядки і бачимо два контролера. От. Ну і саме цікаве те, що ці контролери отакі, вони не з'єднані паралельно. Акумулятори також не з'єднані паралельно, не з'єднані послідовно. Ніякого зв'язку один канал із другим немає. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, що це, якби мене поймуть зразу мотоциклісти. Це як у мотоцикла. Їдеш, відкрив кран на паливо, їдеш, паливо закінчилось, заглох і став. Став, підійшов до бака, перевернув краник в іншу сторону, тому що, наприклад, вліво основне тут паливо, вправо то запас резерву. Повернув управо, завівся, їде далі. Він знає, що в нього є резерв, як заглохне. Те саме тут. Якщо ми включаємо ось це світло, одне світло, ми Споживаємо енергію тільки з одного акумулятора, з нижнього. Так і платка контролера теж тільки на той акумулятор під'єднана. І ви світите там 5 годин там чи скільки, і у вас вимкнулося, автомат виключив при напругі 2,7 на акумуляторі. От. Ви виключили і включаєте інше світло. Воно так само все з'єднано, тільки вже на цей акумулятор і на другий контролер. Два незалежних контролера, два незалежних акумулятора. Це як резерв. Ви світили цим світлом, у вас закінчилась енергія, ви переключили на резерв, і годин ще 8-10 можете світити цим резервним світлом. От. Отак от воно зроблено. Я не знаю, до такого, мабуть, тільки ліхтарний маніяк може додуматись зробити. Ну, так, коротко розкажу, що тут. Блок живлення 3-амперний, але реально 2 ампера. Акумулятори дуже з гарною хімією, шоколадки по 2000 мА. Кожний оригінальні і чесна ємкість. Далі, два контролера незалежних, але перероблені. Замінений резистор отут, так, щоб струм заряду був 0,5 ампера, 500 мА кожній. Тому що спочатку йде 1 ампер, изначально фабрика випускає, а 1 ампер вони гарячі, дуже гріються, а 0,5 ампера вони не гріються. Далі ще є заміна отут такого цього резистора на діоди Шоттки. І там, і там. Що це дає? Якщо його не міняти, то нагрузка відключиться при падінні напруги на акумулятори 2,5 вольта. 2,5 вольта – це погано для акумуляторів. Коли поставить сюди діодики, вона відключиться 2,7, 2,75. То це вже для акумулятора не проблемно. Отака от система. От не знаю, я, чесно говоря, такого не бачив. Не знаю, кому воно потрібно, але, можливо, і потрібно. Це резерв. Ви світите, потухло. Ну, нічого страшного, переключили на другу сторону. Ну, а зараз я зберу і ще покажу, як зарядка робиться. Все, зараз, хвилинку. Зібрав. Беремо кабельок зарядочки. Вмикаємо зарядочку.
Що ми бачимо? Бачимо, світиться два червоних. Це заряджаються обидва канали. От. Якийсь із них зарядиться раніше, засвітиться синім. Коли вже два синіх, то заряджені обидва акумулятори, обидва канали. Отака штука цікава. Ну і, скажімо, це дійсно вже буде в цьому році остання тема з ліхтарями. Тому що це не... О, дивіться, як чудесно ми попали. Один синій, другий червоний. От. Вже один канал заряджений. Чому остання? Тому що це нескінченно, я їх роблю часто і не хочу, скажімо так, уже і так, це третє відео, яке навіть четверте відео про ліхтарі. Думаю, цього достатньо. Єдине, звісно, десь перед Новим роком, після Різдва, я викладу ще одне відео про ліхтар. Ну, цей ще ліхтар я ще не знаю, який я зроблю. Ну, там я хочу наманьячити ще більше. Таке, щоб воно було єдине. Єдине в нашій чи країні, чи в світі. Ну, буде таке, що шоковані будете таким ліхтарем. Є в мене домисли, ну немає такого ще корпуса, нема донора для нього. От. Також я можу зробити на замовлення будь-який ліхтар із будь-якими функціями. Тобто туди можна поставити плату зарядки із будь-якого, скажімо так, чи з повербанка, чи з автомобіля прикурювач, чи з сонячної панелі. От, скуда хочете, со скутера навіть зарядитись можна. От. Такі речі я вже робив і роблю. Далі можна зробити вихід повербанк. На більш дешевий варіант звичайний вихід. Ну, трошки дорожче, це буде повербанк, скажімо так, вже із швидкою зарядкою Quick Charge. О, там який там третій чи четвертий протокол. Далі можу зробити, навіть якщо корпус дозволяє, маленький підсилювач всередину, плату Bluetooth, з телефона музичку, чик, включили, грає, динамічок маленький. Бачите, вже зарядились обидва канала, обидва синіх.
От, можна таке вчудити. Ну, все воно різну, звісно, вартість коштує. Ліхтар з повербанком, в залежності від кількості акумуляторів, від ємності. Ну, як правило, якщо його робити, ну, хоча б, блядь, 8 тисяч міліампер, щоб ви могли зарядитись. Можна більше, можна і 12, і 20. Це все залежить від вартості буде. От. Також від розміру корпуса. Є в мене і більші корпуса, є більш такі елітні. От. З них я ще нічого не роблю, поки так держу на якісь замовлення, які будуть і мені цікаві, та і для вас це буде доволі таки і не тільки цікаво, а й в роботі той ліхтар буде радувати багато років і своїми функціями здивує. Ну, вже зарядочку можна виключати, пакувати в коробочку. От, завтра в магазин. І ціна на цей ліхтар, на цей чи такий подібний в замовленні буде 1000 гривень. 1000 гривень. Це небагато. Це дешево. Якщо порахувати навіть цього донора, який там, будемо рахувати, що він недорого, ну, хоча він куплявся такий недешево. Порахувати вартість двох акумуляторів оригінальних, два контролера, блок живлення 3-амперний, роботи кілька годин, то явно за 1000 гривень мало хто захоче такий ліхтар робити. Але в мене ціна 1000 гривень акційна, вона буде діяти не тільки сьогодні, завтра, буде діяти доволі довго. Можете звертатися. Телефон є там у опису внизу. Також є оптова продаж ліхтарів по таким смішним цінам, що якщо майстер купить оптом, то заробить він, ну, скажімо, два рази більше, чим він заплатив, мабуть, якщо купить ліхтар, купить акумулятор, контролер, там, зарядник, от, і потратить там якусь суму, то заробить він легко у два рази більшу ту, от тієї суми. Тому можете звертатися по оптовій продажі. От, у роздріб це тільки перероблені. От, уже всі перероблені ліхтарі. Там, звісно, ну, вартість зараз на сьогоднішній день перероблених від 300 до 1000. Ну, на будь-який, скажімо, і вкус, і з любими здібностями. Є акумулятори 400 мА літієві, ставив я ось такі.
Це 400, чесна 400. От. Ну і є і 2200, є 4, є 2000. То тут 4 і ще є 4 в іншому ліхтарі за 900 гривень 4. Там уже зарядка і від автомобіля, і від сонця, від чого угодно. От, така з фонарями у нас ситуація. Цікавить, дзвоните. Також є підсилювачі, будь-які там підсилювачі музикальні, це фірмові і ресивери, трошки по акустиці дещо, теж номер у вас є. Ну і останнє хочу сказати, продаж легальна. Продаж не просто так я вам продав. Продаж іде через магазин, мій магазин власний. Я підприємець. До кожного виробу, як відправляю по пошті, я вам кладу фіскальний чек. Легальний фіскальний чек касового апарату. Також я можу вам і переслати і в електронному вигляді зразу же фіскальний чек ще до тої пори, як ви отримаєте цей фонарик. От, там буде вказана адреса магазина, от, моє фамілія, ім'я підприємця. Також указаний номер фіскальний. Ну, все легально. Все легально. Таке зараз такий час, що обманювати державу не потрібно. Є виріб, продав, гроші отримав, дай документ. Я прощаюсь з вами поки що. Хай вам щастить, хай буде все добре, все буде Україна. Ну, перемогу чекаємо. Ну і всі маємо надію про неї, це однозначно. Все, до зустрічі в інших відео.